Ура! Руслан, я вот не 9, 9 тысяч дал на нем, на nice. Арисе. Ура! Наконец. Теперь можем переходить на ЛБЗ 2.0 и закрыть 2.6.0. А, Саша. Тут фугаси пахнуть В тому плані, що тут показує, що тут 10 мм пробиття, але все ж таки воно по-інакшому турбує. <кій> ну бабаху гриля. У них по 20, у бабахи 30 вообще. Ну і пробуває. Да, да. Да, воно ж якось по инакшему. Ян до Тесакови 1700 плюс тепер. На Арисе? Угу. на мене та же в пару парусь. Да. Хо-хо-хо! Хо-хо-хо! это когда уж Я вже бачив відео... это... Я вже бачив де зробили 11 тысяч. 13. 13900, 13 я 13, знаю. це капець. знаєш хто зробив? Mm. Той же самый рекорд поставив Да, бейбі Да? В нього на аресі 13. 13900 з чимось. На 803 йому 16-700. на Black року 16 тысяч, а средний на Black у него 7900. А так капец. А на, на базашке там у него вообще 9 тысяч в среднем. Body. Так, потребно, потребно, потребно зараз зробити...